Кажуть, щоб обійняти діда Дуба, треба як мінімум дев'ятеро дітей. Що ж, я коли була маленька, теж чула ці легенди і мріяла приїхати сюди, обійняти цього діда-велетня. Що ж, я у Стужиці, і моя мрія збулась. Кудлаті хмари заплутались за гілляки старих дубів, й подекуди якась міцна гілка так зачепить хмарку, що з неї серед ясного дня в Стужиці починає зненацька падати дощ. І так у Стужиці буває доволі часто. Можливо, й назву селу в зв'язку з цим вибрали.
Село Стужиця походить від старослов'янське слово, від назви слова студень, холодно. Село спочатку було у потоці Чорний. Чорний потік. Потім була хвороба, холера, від якої вимерли люди. Залишилася одна сім'я Петик. І потім ці люди поселилися нижче. Там і була стара церква. Потім нижче трошки появилася нова Стужиця. Нова і стара. Значить, були дві назви: стара і нова Стужиця. Зараз одне село Стужиця.
Стужиця виникла у 1599 році, якщо письмена не помиляються. Може, ті письмена якраз біля річки Світлої писались. Це тут сонце щодня в обід купається. Та й стільки форелів в ріці, що, не дивлячись на шумний потік, її в ньому видно. Світла пронизує село аж на 10 кілометрів. Може, тому тут дерева тисячі років живуть, бо світлою водою напиваються. П'ють з тієї ріки і старі дуби уже біля 1200 років. І коли хтось розповідає, що сидів під ними Жуль Верн, то вам потрібно знати, що могло це статись через те, що гігантський метеорит, упійманий на сигнал міцними гілляками-антенами, впав тут, неподалік. А тому люди й вірять, що місце тут має особливу енергетику.
Значить, всього відгадується його маса на порядка 500 кілограм, вага найбільшого уламка майже 280 кілограмів.
Це типовий по своїй природі, по своєму складу уламок, типовий камінь, можна так сказати, космічний. Він називається хондрит. І цікаво було те, що насправді його наукова цінність теж висока, тому що це один великий неподільний камінь. Тобто там всередині є ділянки, які не зазнали впливу сонячної радіації під час космічних подорожей і дозволяють ученим ще й сьогодні, після 150 років вже як він впав, використовувати цей метеорит у реальних наукових цілях. З ним пов'язується один не зовсім підтверджений, але ми віримо, що дуже цілком ймовірний факт про те, що тут у нас в лісах Стужиці, конкретно в урочищі Чорні Млаки, де впав метеорит, перебував і Жуль Верн, тому що в його листах збереглася інформація про те, що він їздив в Австро-Угорщину до своїх, значить, колег, які його запросили подивитися, оглянути територію, значить, де впав дуже великий метеорит.
Найбільший уламок метеориту знаходиться в австрійському музеї. Це найбільший експонат такого типу, який коли-небудь бачили австрійці.
Він знаходиться в природничому музеї Відня. Крім того, він удостоївся такої честі, що під стелею є настінний розпис, досить великий, десь, ну, більш ніж метр на три, який зображує уявно, звичайно, реконструктивно, момент падіння метеориту. Тобто є зображення гір Чорних Млаків, гір Стужиці, є зображення навіть у музеї у Відні.
Помолитись до тисячолітніх дубів приходять не тільки місцеві мешканці. Сьогодні стежку до Стужиці неважко знайти. Нею можна й пішки піти, і велосипедом доїхати, досить тільки знатися на спеціальних позначеннях.
Був розроблений колись давніше, точніше була народжена ідея, щоб був один великий шлях, який зв'язує всі Карпати між собою. І частина того шляху була прокладена по території Ужанського національного парку. Ми його, в принципі, можемо тут на карті бачити. Він йде з Березного аж по Ужоцький перевал і до Пікуя. Тепер уже карта вже встаріла, він пролягає вже з словацько-українського кордону, значить, через Великий Березний, хребет Явірник, де притулок, найстаріший притулок із діючих на території Підкарпатської Русі, зроблений, до речі, чехословацькими туристами. Дубовий гай, Стінка, Стужиця, гора Черемха, Щербін, Ужоцький перевал, Вододільний хребет. Тут у нас все в Тису тече, тут у нас все в Дністер тече, тут у нас витік Сяну, до речі, це вже Балтійське море. І Пікуй, і далі, далі, далі.
Старшим дубом називають діда чемпіона. Це його не милувала блискавка і випалила у ньому пушкінське дупло. Та люди навчились те дупло не для казкових цілей використовувати.
Ну, сама цікава легенда така, що під час сухого закону, який ініціював Горбачов, <laughs> під час, ну, ще в Радянський Союз, у цьому дубі, у дуплі, яке ми маємо можливість спостерігати, значить, люди влаштували самогонний апарат і вганяли самогонку, щоб якусь потребу алкоголю задовільняти.
Тому, мабуть, чемпіон стоїть соромливо в стороні, бо з підпаленим боком. Зате його брат, дідо Дуб, навпаки, до кожного туриста свої гіллясті обійми розкриває.
3 роки тому з'явилася ініціатива Київського еколого-культурного центру, значить, створити перелік всіх старих дерев України. Ініціатива хороша. І вони почали давати запити всі регіони села, у кого які старі дерева є. Ми, відповідно, проінформували їх про нашого діда Дуба. Після цього хлопців зацікавило, вони приїхали, подивилися і визначили, що його вік повинен бути десь приблизно 1200 років.
Та не тільки дуби живуть у Стужиці так довго. Цій бабусі вже 87. А ще дивіться, яка вправна. Жила вона, як сама каже, і при чехах, і при мадярах, і ще дві держави потім пережила. З її слів знаємо, що при чехах в Стужиці ідеальний порядок був. Так бабуся й сама ще, при потребі, все швидко до ідеального ладу приведе.
Всі помагав дівці. Всі правнучата колишу, бавлю, воджу за ручку. Ходжу, низько на газдустві лишили, діточки бавлю. <laughs> А як же? Так що всі їм помагав, всі корову пов'язала.
А це квочка, гриби, які Віктор Юрійович знайшов по дорозі до Митрової ями. За словами пана Віктора, він знає понад 70 місць, де їх можна знайти.
Сезон почався 2 тижні тому і триває десь місяць. Вони ростуть в грабовому лісі, під грабами. І кожен день ходжу і знаходжу.
Митрова яма знаходиться за 2,5 кілометри від Стужицького лісництва. До неї веде туристична стежка. Митровій ямі вже близько 500 років, тоді якраз тиф у цих місцях люд косив.
Люди почали вмирати, і в село прийшов один чоловік з лісу і розказав про цю Митрову яму. Їх тут знаходилося 11 чоловік. Вони грабили худобу, корови, воли, грабили у сусідніх селах, продавали в Польщу. В Польщі грабили, продавали в наші села тут. Все награбоване носили сюди. Захворіли і вони. 10 чоловік померло, він один залишився, прийшов в село в одну хату, де ще люди не були хворі, і розказав, що тут знаходиться 6 бочок з дорогоцінними предметами. Золото, срібло, яке вони грабили. Він помер, він у 11 помер.
У саму печеру нам не вдалося залізти. Не вдалося ще й поки жодному досліднику. Та й люди ту яму не чіпають, бо бояться тиф розбудити.
Пройшли роки, ну, село відновилося наше, вже в другому місці построїли хати. І, ну, років 200 тому приблизно знайшовся один чоловік, Митро, його звати, тому і називається Митрова яма. Пішов в Америку, заробив гроші там, вернувся, наняв робітників, і вони почали копати тут, видно, яму цю, щоб добратися до цих скарбів там. Гроші закінчилися, люди пішли, не добралися до цього. Він почав копати сам. Копав сам і просто пропав. Чи його завалило там в цій пещері, бо зараз видно тут скали, які вона завалилася повністю.
В Стужицькому лісництві чимало інших ям. Навколо ростуть прадавні букові ліси, а поміж них граби, ясені, дикі ягоди, смачні як мед. Тими ягодами не тільки ведмеді й олені ласують, а й дітлахи з місцевого табору, який щороку гуртує малечу зі всієї України.
Я приезжаю в этот лагерь уже четвертый год подряд. Мы ходим в походы, у нас разные интересные интеллектуальные программы. Вот, например, вчера мы ходили в поход на минеральные джерела. Сегодня мы рисовали на майках. Живем в палатках.
Село Стужиця є центром, історичним витоком Ужанського парку. Заповідність поширилась тут поступово, починаючи з 1908 року. А оскільки перші дві заповідні зони сформувались під горою Кременець ще за часів Австро-Угорщини, то місцина так і називалась – резерват Стужиця.
Там був ясінь поряд. І фактично це єдина на той момент була територія, із території, яка теж заповідна, яка теж там знаходиться, межує з нашою, яка називається урочище Стужиця, на словацькій території, на сучасній словацькій території. І потім, власне, далі тільки-тільки зростала площа, яка мала заповідний статус. Це село кінцеве в долині, далі вже лише державний кордон.
Та особливе значення мають стужицькі праліси, які знаходяться під охороною ЮНЕСКО.
І, власне кажучи, якраз в лісах довкола Стужиці, особливо ті, що більш високо розташовані, міститься так звана заповідна зона національного парку, який називається, раніше називався Букові праліси Карпат, а зараз називається Букові праліси Карпат і старовікові ліси, Букові ліси Німеччини. На Україні цей об'єкт має кілька територій. Одна з них це у нас в парку, А ще кілька територій знаходяться у Карпатському біосферному заповіднику, це Тячівський, Рахівський райони Закарпаття.
Кажуть, при хорошій погоді на горі Кременець свастику видно, яку під час війни деревами по горі угорські лісники малювали. І ще багато тут цікавого, та про все не розповіси. Треба то приїхати й побачити. Бо місце тут особливе, природою намолене. Тут всюди дива, тут час застряв, й село зачарувавши, відому казку ліс перетворив. Потрапивши у Стужицю, ти ніби опиняєшся у лісовій казці Лесі Українки. І це не дивно, подивіться, навколо ліси, праліси. Я не здивуюся, якщо зустріну там лісову нечисть чи магію. А ми пішли далі шукати інших казок у інших селах. До побачення!